Дев'ятниця до святого Антонія Великого, день п'ятий. Із життя святого Антонія Великого деякі брати прийшли знайти Авву Антонія, щоб розповісти йому про видіння, які вони мали, і дізнатися від нього, чи вони правдиві, чи походять від бісів. У них був осел, який помер дорогою. Коли вони дійшли до місця, де був старий, він сказав їм, перш ніж вони встигли його щось запитати, як це сталося, що маленький віслюк помер дорогою сюди. Вони сказали: звідки ти про це знаєш, отче? І він сказав їм: демони показали мені, що сталося. Тож вони сказали: це те, про що ми прийшли тебе запитати, бо боялися, що нас обдурять, бо ми маємо видіння, яке часто виявляється правдою. Так старець переконав їх на прикладі осла, що їхнє видіння походять від демонів. О наш любий Господи, святий Антоній Великий прийняв твій заклик зректися світу і полюбити тебе понад усе. Він вірно служив тобі у самоті, пустелі, молитвою, постом, смиренням і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола. Через його заступництво нехай і ми навчимося любити тебе краще усім нашим серцем, усією нашою душею, усім нашим розумом, усім нашим серцем, усією нашою душею і любити своїх ближніх, як ми любимо самих себе. Святий Антоній Великий, могутній святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання. Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Богом Отцем і Святим Духом, єдиним Богом, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Антоній Великий, молися за нас.